Вітаю знову на моєму каналі, з вами Ніна Зайченко. Сьогодні говоримо з вами так само про початок грудного вигодовування і саме про молозиво, про те первинне молоко, яке є в ваших грудях ще під час вагітності. І це те саме молоко, яке отримує ваша дитина з перших хвилин свого життя. І почну я, мабуть, з того, що грудне молоко за своїм складом змінюється постійно, безперервно. Але в цілому, якщо, наприклад, ви загуглите жіноче молоко або склад жіночого молока, і ви отримуєте якусь, якийсь склад, якусь константу, нібито у всіх жінок воно однакове. В якомусь сенсі це так, а в якомусь ні. Тобто той склад молока, який ви можете побачити, наприклад, в Вікіпедії чи в якомусь підручнику з фізіології, це така середня температура по палаті. І цей склад не буде мати ніякого відношення ані до молозива, ані, наприклад, до грудного молока після року дитини. І навіть не так сильно буде схожий на склад того молока, яке отримує дитина, яка на, наразі хвора, і мати годує її своєю груддю. Тобто склад молока, він змінюється в залежності і від віку лактації, і від стану здоров'я дитини, і від стану здоров'я матері, і навіть від матері їжі, і навіть від, ну, тобто від багатьох-багатьох факторів залежить те, який саме склад молока у жінки саме ось це годування дитини, наприклад. І склад відрізняється навіть протягом одного годування, якщо між вашими годуваннями пройшов деякий певний час. Тобто так, молоко завжди різне. Звичайно, ми поступово з вами будемо розбирати всі ці нюанси, всі ці склади молока на різному, на різних етапах, у різні періоди. Але наразі ми з вами поговоримо саме про молозиво, про ось такий його первинний склад. І давайте нагадаю про те, що ми з вами вже розглядали в минулих випусках на каналі щодо молозива. Це про те, що воно не з'являється після пологів чи в момент пологів. Молозиво з'являється у вас на другому триместрі вагітності після двадцятого тижня. У вас вже сформована молочна залоза, така, яка вона буде під час народження дитини, і вона наповнена ось цим первинним молоком, молозивом. Тобто після двадцятого тижня, на якому в терміні вагітності не народилася ваша дитина, вам точно буде чим годувати. Що найчастіше лякає в молозиві, що викликає таке непорозуміння чи щось таке? По-перше, молозиво може бути зовсім різним на вигляд. Воно може бути прозорим, воно може бути зеленим, воно може бути жовтим, а, таким помаранчевим, навіть коричневатим трошки, і білим воно може, тобто воно може бути будь-яким. Найчастіше це колір близько жовтого, такого трошки помаранчуватого. А, і це нормально, але якщо у вас там виділяються крапельки прозорого молозива, це не означає, що воно якесь, якесь там неякісне, чи якесь там пусте, так, чи немає якісь, якихось поживних речовин. Ні. Звичайно, ваше молозиво саме того складу, яке необхідно для вашої дитини. Можете щодо цього не хвилюватись. Молозиво дуже поживне, воно наче концентроване грудне молоко. В молозиві мало води, жира і глюкози, але в ньому дуже багато білка, дуже багато лейкоцитів. Воно майже втричі калорійніше зрілого грудного молока. Тобто ті краплі молозива, які отримує ваша дитина відразу після народження, воно вже забезпечує дитину багато чим необхідним для неї. Молозиво містить велику кількість каротинів, саме тому воно найчастіше має таке забарвлення жовте. Молозиво містить велику кількість вітаміну С, аскорбінової кислоти. Молозиво містить велику кількість вітаміну А, вітаміну Е, вітаміну Б дванадцять. Окрім цього, воно містить ферменти, тобто воно допомагає дитині саме себе всмоктувати якомога ефективніше. Воно містить різні гормони, в тому числі гормони росту. Також воно дуже багато на антиоксиданти. Як я вже казала, в ньому дуже багато живих лейкоцитів. І окрім живих лейкоцитів, воно дуже багато на імуноглобуліни А. І ось трошки на цьому зупинюсь. Справа в тому, що саме завдяки ось цим імуноглобулінам А молозиво називають як перше щеплення для дитини. Тому що це такі імуноглобуліни, які працюють на поверхні слизової оболонки. І це саме та причина, чому ви можете не хвилюватись з приводу резус-конфлікту у дитини і матері. Лікарі, які, на жаль, не обізнані у темі грудного вигодовування, вони можуть вас налякати та сказати, що вам не можна годувати грудьми, тому що ви ж знаєте, що ваші імуноглобуліни атакують плід, отож і при годуванні дитини це буде дуже погано для дитини, наче це може спричинити ядерну жовтяницю, наче це буде дитині шкодити. Але це не так. От, тому що плацента, яка і виробляла імуноглобуліни, які були недружні до вашої дитини, коли ви були вагітні, це були імуноглобуліни G. Ось це спеціальні такі імуноглобуліни, які виробляє саме плацента. Але в грудному молоці, як ми вже з вами з'ясували, знаходяться імуноглобуліни А.
І ось це імуноглобуліни, які працюють інакше. Вони не всмоктуються як із плаценти через кров від матері до дитини, а вони працюють на слизовій оболонці. Тобто вони такі, наче така біла фарба, змащує стінки шлунково-кишкового тракту дитини і не дає проникати будь-яким хвороботворчим бактеріям, навіть тим, які можна зустріти десь у пологовому будинку. Тобто це те, що захищає вашу дитину з першої краплі. І, звичайно, саме вашим молозивом ви передаєте дитині вашу мікрофлору, вашу рідну домашню мікрофлору, яку дитина отримує не тільки зі шкіри ваших грудей, але й безпосередньо з самого молозива. І таким чином вона отримує і захист у вигляді лейкоцитів, у вигляді імуноглобуліну, вона отримує вітаміни, вона отримує велику кількість білка, вона отримує дружню для неї мікрофлору, вона отримує надзвичайну кількість бактерій. А ще ось ці самі імуноглобуліни А, вони мають протиалергійний ефект. Тобто завдяки тому, що дитина першим харчуванням отримує саме ваше грудне молоко, ваше молозиво, це допоможе їй у майбутньому мати менше ризику алергічних реакцій. Але, на жаль, такий ефект може значно нівелюватися, якщо у дитини було догрудне вигодовування, тобто її нагодували чимось, аніж вашим грудним молоком, з замінником грудного молока. І такий самий ризик виникає, якщо дитину погодували в перші дні після пологів. Тобто будь-яке годування новонародженої дитини чимось, окрім грудного молока, це, на жаль, відсуває її в зону ризики алергічних реакцій у більш дорослому віці. Що ще ви можете почути у лікарні або вже навіть повернувшись додому, коли до вас прийде патронажна медсестра і буде давати вам якісь рекомендації? Якщо у вас у пологовому будинку вам давали якісь антибіотики, наприклад, у вас був кесарів розтин, так, чи епізіотомія, чи, що, чи щось, у зв'язку з чим ви, вам ставили крапельниці з антибіотиком або просто у таблетках вам давали, ви приймали їх. І вам скажуть про те, що ось ці антибіотики, вони проникають в ваше грудне молоко, і дитина, коли смокче, вона так само їх отримує. Так? І вам в зв'язку з цим можуть дитині прописати такі добрі бактерії, скажімо так, які вона може приймати, щоб не, щоб в неї не було проблем із власними бактеріями в її товстому кишківнику. Ми ще будемо на каналі говорити про різні ліки, як вони сумісні чи несумісні з грудним вигодовуванням, але саме щодо цього.
Так, звісно, у перші дні після пологів ваші клітини грудного молока справді більш проникні, аніж трошки пізніше, навіть після п'яти чи десяти днів після пологів. Тобто, дійсно, ліки, які ви можете приймати, більш вірогідно проникають в ваше грудне молоко. А, але треба розуміти, що окрім ліків, які туди проникають, туди так само проникають і бактерії. Тобто ваше молозиво, воно вже містить оці самі бактерії. І повірте, бактерії, які є в вашому молоці, у тому самому молозиві, яке чекало на вашу дитину, тобто воно створювалось під вашу дитину, ніяких більш корисних бактерій існувати просто не може, аніж оті самі бактерії, які були створені для саме цієї дитини. Молозиво містить близько ста тридцяти видів пробіотиків. Це набагато більше, аніж та кількість чи ті види, які можуть прописати вашій дитині. Перші краплі молозива дитина отримає ще в пологовому залі. Як тільки ви народите, відразу а, за протоколом дитину мають викласти вам на живіт, щоб відбулось, відбувся такий контакт, скажімо так, шкіра до шкіри, щоб дитина відразу отримувала вашу мікрофлору. І так само відразу персонал пологового будинку допоможе вам прикласти дитину до грудей, або, можливо, ви самі згадаєте і прикладете самостійно. Це буде, звичайно, більш м'яко і більш спокійно для дитини і для вас. За протоколом, перше прокладання дитини до грудей має відбутися протягом першої години після пологів. Взагалі є дослідження, яке показує, що якщо мати почала видаляти молоко із грудей, тобто або прикладати дитину, або зціджуватись, якщо дитини немає поруч, там в реанімацію вона попала чи ще щось, протягом перших чотирьох годин після пологів, то в такої матері в шість тижнів після пологів більше молока, аніж у тої матері, яка цього не робила. Тобто так, ось це перше прикладання, перше видалення молока із грудей протягом першої години, максимум протягом перших чотирьох годин, це дуже-дуже важливо. Ще один факт про молозиво. Молозиво мало. І ось це саме тому а, ви можете почути від декого, що я народила, в мене не було молока. Було, але було молозиво, і його було мало, <laughs> бо його і має бути мало. Чому? Дивіться, по-перше, дитина перші дні, тижні, навіть взагалі перший рік дуже-дуже швидко росте. За все життя людини вона ніколи так швидко не росте, як цей перший рік після народження. І, о, і навіть розмір шлунку від першого дня до десятого дня дуже сильно відрізняється. І коли дитина народжується, в неї дуже невеликий об'єм шлунку, тобто туди не можна помістити багато їжі. А ще така особливість шлунку новонародженого, що він не вміє розтягуватись і затримувати. Тобто він отримує ці каплі молозива, вони проходять, він просить ще, проходять, просить ще. І так потрошки, потрошки дитина починає все частіше і частіше просити груди.
І у відгук на його частий запит молозива, його кількість в ваших грудях починає зростати, і воно починає трошки визрівати, визрівати до більш зрілого молока. Отож, у новонародженої дитини маленький шлунок. І треба розуміти, що коли дитина народжується, він не пустий. Ну, тобто, дивіться, ось дитина у вас у животі. У животі, окрім дитини, ще є колоплідні води. І ось ці води він заковтує, так? Тобто крізь у нього і в шлунково-кишковому тракті так само повністю він заповнений ось цими водами. І коли дитина народжується, вони все ще там знаходяться. І потрібен деякий час, поки вони вийдуть. І саме тому природа так чудово все продумала. Вона зробила такий склад молозива, що воно має проносний ефект. Ось ці крапельки молозива, які дитина отримує, допомагають дитині позбутися меконію. Це той самий кал, який в неї був у кишківнику, ще у животику у вас. Ось дитина народилася, вона посмоктала груди і почала какати. <laughs> І це допомагає звільнити шлунок, зробити його більш порожнім, і це допомагає дитині відчувати голод і просити груди все частіше і частіше. Ще раз нагадаю, що молозиво, воно концентроване, і воно майже втричі калорійніше грудного молока. І саме тому ви можете не переживати щодо того, що дитина його мало отримує, треба ж багато якось по об'єму. Але молозиво, воно так створене, що його можна по об'єму багато і не мати, але ось ці крапельки, вони мають все необхідне для того, щоб дитина пережила цю першу, другу добу, коли зріле молоко ще не настало. Мами часто дуже хвилюються з приводу того, що дитина після народження багато плаче. І вона думає, що ця дитина голодна. Тут є такі дві крайнощі. По-перше, вона справді може бути голодна, якщо ви допускаєтесь помилок і якщо ви, наприклад, робите спеціально якісь великі перерви між годуваннями. Так? Може, хтось вам таке, там, якусь фантазію свою висказав щодо того, що треба робити перерви три години. Не треба. На виключно грудному вигодовуванні ніяких спеціальних таких довгих перерв робити немає необхідності. А, тож, якщо ви часто годуєте дитину, то їй вистачає того, що вона отримує. Тобто їй годування вистачає. По-друге, дитина може кричати перші дні після пологів з багатьох причин. По-перше, вона так само, як і ви, відходить від пологів. В неї там зміщалися якось її кістки черепа, вона проходила вузький прохід, в неї повністю змінився світ. Тобто вона була у темряві, дуже стіснена, в мокрому такому середовищі, І тут за якусь там секунду вона вийшла і вау, світло, холодно, сухо, і дихати треба носом, і їсти треба через рот, і там щось в кишківнику починає працювати, якісь <laughs> відбуваються процеси. Тобто це змінюється ось так, просто народилося і світ змінився. І дитині треба адаптуватись. Тобто так вона може проявляти ось так своє незадоволення, своє збентеження. Але говорити вона поки що не вміє, тому єдиний спосіб щось якось проявити себе – це плакати. Навіть мами дуже часто говорять, я пов-, як тільки я повернулась додому, дитина зразу почала бути більш спокійною, аніж у пологовому. І, до речі, багато хто думає, що це пов'язано із ліками, які мама, можливо, приймала в лікарні. Але це дуже рідко і коли так буває. Насправді це так само дитина просто відходить від пологів. Або дитині жарко, <laughs> елементарно, або щось там болить, або, або вона хоче спати, або ну, це будь-які потреби дитини, які вона вам якось виголошує. А ви, можливо, ще не зовсім встигли зорієнтуватись, щоб розуміти, що це саме вона зараз хоче. Чи вона голодна, чи то їй холодно, чи то їй жарко, чи то вона їсти пити хоче, чи то вона спати хоче, чи ще щось. Так? І ви згодом поступово будете вже якось привчатись, так, знайомитись з дитинкою, розуміти, що, що і коли, які знаки вона подає. Але на початку так, це просто може бути ось таке, ось така поведінка. І коли ви приїжджаєте додому, то перш за все ви самі заспокоїтесь, ви, мама, заспокоїтесь, тому що а, ви вдома, а, вже все можна там видихнути, це вже не такі, знаєте, лікарняні якісь обставини. І дитині так само стає спокійніше, ви трошки починаєте освоюватися у своєму новому побуті. І дитина відчуває ось це ваше таке, хух, якийсь видих, так, і так само трошки <laughs> видихає і проявляється трошки спокійніше, аніж, можливо, перші дні у пологовому. Далі я хочу вам розказати про таке явище, як неонатальна втрата ваги. Я думаю, що ви всі про це вже знаєте, але трошки щодо грудного вигодовування. Ви знаєте, що коли ваша дитина народиться, її відразу зважать, буде, буде якась вага, і потім дитина протягом кількох днів буде цю вагу втрачати. Яка допустима норма втрати ваги? При звичайних пологах без будь-яких втручань це п'ять-сім відсотків від ваги при народженні. Ви які, якщо у вас були якісь втручання пологи, наприклад, був кесарів розтин, була епідуральна анестезія, щось таке, то дитина може втратити аж до одинадцяти відсотків. І так само це стосується дитини, яка народилася з вагою від чотирьох кілограмів вище, вона так само може більше п'яти чи семи відсотків втратити ваги, і це буде якби норм. І ось тут така штука. Ось цю вагу, ось цю неонатальну втрата ваги, вона може відбуватися протягом сімдесяти двох годин після народження, тобто протягом трьох діб. Тобто перша прибавка у вазі у дитини може бути лише на четверту добу.
Але так часто буває, що на третю добу вже виписка із пологового. І коли її виписують, дитину зважують і кажуть, о, вона все ще втрачає вагу, у вас щось іде не так, у вас мало молока, і мама там береться за голову, ми вас не випишемо, це все починається таке. Таким чином, робітники пологового будинку, на жаль, дуже часто провокують матір просто дати дитині суміш, щоб вона ось для їх галочки там набрала цю вагу, і тоді ми вас, вас випишемо. І мама, звичайно, бо вона вже не хоче ніяк терпіти ось ці лікарняні стіни, вона хоче якомога скоріше повернутися додому, давайте все, що завгодно, хоч суміш, хоч що угодно, а, а тільки відпустіть, так, наче вона в якійсь в'язниці там знаходиться взагалі. Дуже неприємне явище, але таке є. І ви даєте цю суміш, вау, супер ефект, дитина набрала, все, виписуємо. Але насправді, якщо просто зачекати ще одну добу, то на наступну добу вже буде перша прибавка. Але я маю вас сповістити про такі red flags, да, про такі червоні а, прапорці, які ви маєте так само мати на увазі, щоб розуміти, чи дійсно дитині вистачає харчування, чи потрібно щось робити, щось виправляти. Тож, перший такий прапорець. Якщо дитина на четверту добу не почала набирати вагу, це означає, що щось іде не так, необхідно розбиратися. Якщо дитина за ці сімдесят дві години втратила дуже багато ваги, дванадцять відсотків, п'ятнадцять відсотків, це так само вона не отримує достатньо харчування. Або ще один момент, у дитини це харчування не засвоюється, і це може о, говорити про якісь генетичні відхилення, які необхідно одразу виявити ще в пологовому будинку. Третій прапорець. Якщо дитина у два тижні після народження важить менше, аніж вага, з якою вона народилась. Це так само означає, що їй не вистачає харчування. І четвертий прапорець – це дитина за перший місяць набрала ваги менше, аніж п'ятсот грам від ваги, з якою вона народилась. Не від мінімальної, а від тої, з якої вона народилась. І всі ці пункти говорять про те, що працювати необхідно в такому алгоритмі. Перше, необхідно вести догодовування без варіантів. Якщо є один із цих чотирьох пунктів, необхідно обов'язково ввести догодовування дитині. Першочергово це нагодувати дитину. Дитина не має голодувати. І другий пункт в цьому алгоритмі – ви маєте звернутися до консультантки з питань грудного вигодовування, наприклад, до мене, <laughs> щоб зрозуміти, що пішло не так. Чим вам допоможе консультантка? Вона допоможе вам виявити причини, тобто подивитись, де ви зробили помилки. Наприклад, був кесарів розтин, дитина дуже багато спала по п'ять годин, тому вона дуже мало прикладалась, і тому Вона там п'ятий, шостий день після пологів, а у вас все ще молозиво, у вас воно не дозріло до більш зрілого грудного молока, і його об'єм зовсім невеликий, дитині не вистачає, розумієте? Це вам такий натяк, що якщо ви чуєте, що в мене після кесарева молоко прийшло на шостий день, це не означає, що в зв'язку з непос... безпосередньо з оперативним втручанням, хоча це так само має значення. Але більше це стосується того, що а, такі дітки, вони часто такі сонні, і їх складно нагодувати. І як наслідок, і молоко приходить не так скоро, воно змінюється на більш зріле молоко, і його об'єм стає більшим трошки пізніше. Отже, від вас залежить те, як скоро у вас прийде, скажімо так, молоко, тобто молозиво зміниться на більш зріле молоко. Це залежить від того, як часто, як ефективно ви прикладаєте дитину до грудей. Зверніть увагу, просто часто недостатньо, ще має бути ефективно. Далі. Є деякий форс-мажор. Є одна умова, за якою необхідно обов'язково догодувати дитину, і це так і має бути. Це такий випадок, якщо у вас гестаційний діабет. Така дитина, коли народжується, в неї дуже швидко падає цукор, і вона потребує додаткового харчування. Ось лише в цьому випадку дійсно догодовування має сенс і воно а, оправдане. Але це не означає, що тепер дитина має бути на змішаному вигодовуванні. Ні, це буквально один-два рази дитинку догодували і все, в неї вже цукор вирівнюється, і вона вже починає а, окремо, скажімо так, від материнського тіла жити, і норма цукру стабілізується, і їй починає вистачати годування грудьми. На всяк випадок, для догодовування не використовуйте пляшки з сосками. Дитину можна нагодувати із чашки, із ложки, із шприца, із та пальця дати пальчик, і шприцем потрошки додати туди ваше молочко, із системи догодовування біля грудей. Тобто є дуже багато способів, як можна це робити без пляшки. Таким чином, у вас більше шансів того, що дитина буде ефективно смоктати груди, широко відкриваючи рота, а також, що вона не відмовиться від грудей. Найдетальнішу інформацію про основи грудного вигодовування, про підготовку до грудного вигодовування, про перше прикладання ще у пологовому будинку, про перші дні в пологовому будинку, про перші дні вже вдома, а також про основні правила успішного грудного вигодовування ви можете дізнатись з мого курсу Start Milk Education, який призначений саме для вагітних і для новачків. І ви можете придбати його запис за лінком, який знаходиться під цим відео, і не обмежено за часом мати доступ до всіх матеріалів цього курсу.
Також нагадаю, що за бажанням підтримати мій молочний відеоблог ви можете оформити спонсорську підписку на канал. В залежності від ступеня, який ви оберете, ви будете отримувати такі чи інші плюшки. Наприклад, через два тижні я збираюсь провести Zoom для спонсорів каналу третього рівня Маркіза де Брест. Це буде зустріч в форматі питання-відповідь, і це буде зустріч в форматі міні-консультацій, де ви наперед пише, описуєте свою ситуацію, потім ми в Zoom всі, усі разом зустрічаємося, я зачитую вашу ситуацію, ви приходите на Zoom, я задаю додаткові запитання, і ми вирішуємо всі ваші проблеми, всі ваші питання, які у вас можуть виникнути. І так само, якщо у вас є проблеми з прикладанням до грудей, вам боляче або дитина неефективно смокче, то це все ми так само з вами розберемо на Zoom, так само онлайн це дуже добре в мене виходить вирішувати. Тож, будь ласка, приходьте, з задоволенням із вами попрацюю. До наступної зустрічі, будь ласка, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео, і зустрінемось дуже скоро на каналі. Сьогоднішня посткінцівка про пренатальний збір молозива. Не знаю, чи хтось з вас вже чув про таке, але таке справді існує. Це дуже поширене явище в Америці. У них навіть продаються такі набори для пренатального збору молозива, які е, являють собою такий набор інсулінових шприців із кришечками. І мама під час вагітності на останніх тижнях може збирати своє молозиво, ось ось такі шприци, і зберігати в морозильній камері до того моменту, як народиться дитина. Для чого це робиться? Наприклад, от той самий форс-мажор, про який я казала в кінці відео, якщо у вас гестаційний діабет, народжується дитина, і її необхідно догодовувати, і щоб не догодовувати її сумішшю чи донорським грудним молоком, ви можете саме догодовувати своїм <laughs> рідним молозивом, яке ви зцідили, підготували ще під час вагітності. Якщо ви очікуєте, що дитина народиться з якимись відхиленнями, розщеплення піднебіння, чи, можливо, буде одразу операція на серці, коли дитина не може смоктати там деякий час, то вона може так само отримувати вже підготовлене ваше молозиво. Якщо у вас плановий кесарів розтин, чи індуковані пологи, чи ще щось, в зв'язку з чим а, дитину вимушено можуть, можуть забрати її там до дитячого відділення, то ви можете так само дати своє молозиво, щоб дитину годували ним, а не штучним молоком. Якщо ви очікуєте двійню, трійню, тобто у вас багатоплідна вагітність, і ви хвилюєтесь, що там, а чи вистачить всім молока, <laughs> то так само ви можете перші дні якось зорієнтуватись, поки дитина буде отримувати і ваші груди, і наперед підготовлене вами зціджене молозиво. І я навіть залишу вам невеликий такий бонус в інфобоксі під цим відео.
Буде посилання на невеликий документ саме про пренатальний збір молозива. Ви можете його скачати і дізнатися, як відбувається така практика, і навіть попрактикувати самостійно. Звичайно, в самому документі це вказано, і я на всяк випадок так само вам проговорю. Якщо у вас є якісь проблеми з вагітністю, проблеми з виношуванням, то краще цього збору не робити, не стимулювати соски. Але якщо у вас чудово перебігає вагітність, то немає ніяких обмежень для того, щоб використовувати цей чудовий спосіб. До зустрічі на каналі і нехай прибуде з вами молоко.